Всім привіт! Сьогодні буде розбір пісні MELOVIN «Вітрила». Куплет. Для початку зіграю, як воно виглядає. І так, поїхав. Тональність А М. Збираємо акорд А М, друга струна перший лад, третя та четверта другий лад. І поїхали. Йде п'ятий бас спочатку. П'ятий бас, третя, відкрили другу, два рази, прикрили, повернулися на третю. Ця фраза грається два круги. Потім ми збираємо акорд F. Ми беремо шостий бас, третю струну на другому ладу та другу струну на першому ладу. Так воно виглядає. І граємо те ж саме. Відкрили. Ще разок. Шоста, третя, друга. Ще разок. Відкрили. І потім друга струна два рази. Після цього ми збираємо акорд Е, але басова частина нам не потрібна. Ми ставимо тільки третю струну на першому ладу і граємо шосту, третю, другу, першу, другу, третю. Ще разок. І як воно виглядає все разом. Пробуйте. Раджу не поспішати, зіграти все в повільному темпі та все вийде. Підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, що вам цікаво, щоб я розібрав та будемо зростати як музиканти разом. Слава Україні!